Вітаю! Коротеньке відео про використання формул в електронних таблицях, тому що щось дуже слабенько ви здаєте цю роботу, хоча вона дуже важлива. Кілька таких основних елементів я вклав там файл, де дуже детально описано, як, для чого використовується формула. Схоже, ви його якось не дуже читали, тому відео. Формули в Excel – це одне з основних завдань і те, чим відрізняє електронні таблиці від звичайних таблиць, наприклад, зроблених у Word. Тому що за формули дають можливість обробляти дані. Тобто на основі тих значень, які є в таблиці, можна обраховувати там інші якісь значення. Як використовуються формули, як з ними працювати? Ну, я для прикладу зроблю, наприклад, ну, от такі, отаку в мене табличку, і отут просто попрацюємо з формулами. Ну, наприклад, там завдання було обчислити площу, периметр там, і так далі. Що таке формула? Для того, щоб написати формулу, формула починається знаком дорівнює. От якщо ми поставили дорівнює, то для Excel це означає, що зараз будуть введені не якісь числа, а координати ячейок. Формула пишеться для координат ячейок. Наприклад, нам потрібно додати оце, ну, скажімо, знайти площу, да? Або не додати, а, наприклад, перемножити. Ми клацаємо по цій ячейці, ставимо помножити, клацаємо по цій. І нажимаємо клавішу Enter. Enter підтверджує. Таким чином, у нас шість. І це результат множення. Чим відрізняється оце шість від того шість, аби я просто число написав. Мов шість тут і шість тут. Але це шість отримане в результаті роботи формули, а це шість – це число. Що дає нам формула? Якщо, наприклад, змінюються дані в оцій ячейці, наприклад, стало не два, а чотири, то якщо тут у нас був обрахунок по формулі, автоматично все перераховується. Якщо ж ми просто ввели число, то число залишається, що б ми не робили. Бачите? Тобто я ввожу інші дані, формула у нас працює. Так само можна, е, у формулі можуть міститися інші речі. Наприклад, я можу, наприклад, оце число там поділити, наприклад, на оце число. Е, можу навіть використати, скажімо, дужки. Тоді помножити, наприклад, на, там, на двадцять три, Або можна відняти чи щось. Нажимаємо Enter. От у мене такий результат. Якщо тут якісь значення в мене поміняються, то автоматично по формулі здійснюватиметься теж перерахунок. Тобто використання формули дає нам можливість створити таблицю, яка е, буде реагувати на зміну даних. Міняються дані таблиці, автоматично буде змінюватись і результат обчислення. Формул буває дуже багато, вони різні, і далі формули будуть вивчатися в наступних класах, коли ми будемо розглядати електронні таблиці. Ті завдання, які були задані додому вам, це дуже прості речі. Це знайти площу. Площа – це довжина помножити на ширину. Знайти периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Це, ну, просте дуже завдання. Наприклад, у нас, ну, скажімо, я оце приберу. От у нас довжина кімнати, ширина кімнати. Да? Довжина кімнати два, ширина кімнати три. Як, наприклад, знайти площу кімнати? Ставимо дорівнює, клацаємо одна ячейка, помножити, клацаємо по другій ячейці, Enter, все. Щоб знайти периметр, це сума всіх сторін, дорівнює. Одна сторона плюс, друга сторона плюс ця сама, плюс ця сама. А можна на два множити кожну сторону. От дивіться, периметр буде десять. Формулу ми можемо не так написати. Оскільки прямо це у нас буде прямокутник, то ми можемо цю сторону помножити на два, плюс другу сторону теж помножити на два. Результат буде той самий. Якщо значення отут поміняються, відповідно, міняється і площа, і периметр. Так само об'єм. Так само інші завдання, які розміщені отут у вас були на різних аркушах. То спочатку, перш ніж робити, почитайте саме завдання і не числа отут просто чи в стовпчик, чи на калькуляторі перемножили і написали, а отут повинні бути написані формули, за якими здійснюється обрахунок. Формула працює, воно обчислює. Все. Робіть, здавайте. Це завдання, до речі, можна виконати навіть на телефоні. Завантажуєте файл на свій Google Диск, відкриваєте, і воно абсолютно нормально робиться. Тут не треба навіть нічого вводити. Тут просто, відповідно, клацаєте по відповідним ячейкам і ставите плюс-мінус, помножити, поділити там і так далі. На сьогодні все. Робіть, навчайтесь, до побачення, успіхів!